Ти йо!
Ух! Оце покльовка була тупо на силікон. О, добрала, добрала, бляха, братан, ти шо? Добирала, кинулась на силікон і другий раз. Бляха. Йо-моє.
Ти бачив?
Вона раз, силікон впав в воду, бляха, оце то да.
Я ж дернувся, бляха.
Йо-моє.
Ай-яй.
Вона...
Щука стоїть на глибині і хоче темне щось.
Та якій глибині, бо в Серьогі бере, не добирає, він силікон просто пускає в воду, вона другий раз кидається, він просто вже ж типу вже просто не ловив.
Тишина, блядь.
Да, це, звісно. Вітання всім крепким рибакам. Сьогодні у нас рибалочка. Ми з колегами-рибаками на дерев'яному човні такому солідному. Вже у нас є улов. Такий от-от. Ну, ця щучка пливе підростати, то 250 грамчиків. Ух, як бита чимось. Ну, ай, ну мала. Тако ми її зразу. Опа. І пливе вона підростати. Сьогодні водойма у нас така прекрасна, трохи є зарослі. Хлопці на поверхневі приманки ловлять, є вже окунь, є вже щучка. З самого ранку щось потрошки прокльовує. Ми вже тут легенько зараз все тестуємо. Поверхневі снасті різні. Ой, такий ще окунець у нас є. Отакий от. Да, це десь 200 грамчиків, такий досить непоганий. Таке от, хлопці. Зараз будемо далі пробувати, тестувати, щось шукати. Так.
А тут під тую вербу кидає.
А ну зараз я туди. Тако. Так. Вперше ми з дерев'яної лодки ловимо, якщо що, рибаки. У нас лодка декілька метрів, ну метрів 6, напевно, довжиною. І ми тут троє крепких рибаків. Зараз тестуємо. Беремо поверхневі приманки всі. Бо тут, ну, заросше тут. Ще видно зілля, ще не попадало, ще стоїть. Що ти, братан? А, ти бачиш?
Ти ж бачив, вона ж
Вона, чи вона хотіла добирати, чи що?
два рази мені одобирала. Ну, типу, хотіла.
Хотіла.
Чи хотів, чи хотіла, хуй не знаю.
А, щось таке. Так.
Я.
Давай.
Ми тут всі. У нас тут саме основне заходи безпеки. Один другого не переплутати. От туди його. Ой, далеко я попіра закинув. Ох, рибаки, рибалка продовжується. О, ще зустріли ще нашого колегу рибака. Як там колега рибак?
Доброго здоров'я.
Є який улов?
Велика зійшла, маленьку випустив.
Ага, ну це вже добре. В нас то окунь такий під 200 грам і маленька теж пішла підростати, десь 250 грамчиків. Да, до нових зустрічей колегам рибакам. Так, що, ми далі продовжуємо поверхневі приманки. Ми тут не дістаємо туди, куди треба, але колега рибак казав, зараз ловить!
О, от то дав. Ото файно. Давай, давай. Лодку розвертає, чувак.
Це подстава.
Ти сам її візьмеш, ні?
Дай мені підсак.
Вона
Десь не кільовка.
Крокодил?
якось іде юзом так мені. А? Де ти там, мала? Виходь же.
Давай підсак.
Да, та це десь, певно, кілошка. А, та вона геть в заглот взяла.
Та попір.
Ух, то це кіло, це навіть більше, певно, як кіло, хлопці.
Ну, плюс-мінус.
Да, от така досить непогана. Така, ух, то вона взяла геть в самі соплі. Таке товариство, да, десь поза кілошка. Кіло 100, кіло 200. Така хороша, хороша.
А попір.
Так, що, знову мій попір трофейний спрацював. Ах, ух, взяла в саму шахту геть в соплі. Ух, от така товариство у мене покльовочка, десь поза кілошна, погнула струну мені попір 70 мм, струну під заміну. Зробила пружинкою. Такий вброс був, все як не має бути. Взяла солідно, дуже потужно випригнула, але я їй дав ради. Але вона все одно брала в заглот, так що вона, напевно, би нікуди і не зійшла. Так, а ми продовжуємо. Ох, що ж то, карабінчик. А, все, порядок. Ух, зараз.
Йобаний силікон.
Дальній закид. Саме місця, хлопці. Зілля росте, трошки зілля попадало.
Там, хлопці, далі має бути глибше, там можна буде вертушки кидати. Тут і далі, от до того очерету. А колега рибак на силікон кидає?
Та ну щось не хоче на того волкера.
Маленький грузик, силікончик.
2,5 грама.
Ага, все понятно. Вже, до речі, всі мають по рибі. Колега рибак щучку зловив, 250 грам випустив, один колега рибак окуня. І ще один колега рибак теж щучку взяв невеличку, випустив.
Ну і ти.
Ну, це я взяв вже та з тих більших трохи. Така, до речі, товстенька, я б сказав би. Типу, ну, не є вже геть така худа довга, а така коротка і товста. З тієї такої породи. З тієї інакшої породи трошки. Так, а ну я ще акуратненько, я ще в бережочок. Туди попробую. Там колега рибак проплив, але мало. Кажуть, справа випадку. Ми зараз. Рибак воно вертушечку окунця. Такого невеличкого, гарного, да? Непоганий окунець. Так, що тут? А ми теж вже вертушками всі озброїлися. Я ось теж таку от взяв третій номер Аглія Є. Така от, ну, специфічна така.
Люди стріляють.
Колега рибак там щось от тяне, бачу, в підсаку підбирає. А, щучка, щучка.
Які вона море ставить.
А, щука.
Силікон.
А, о, а я казав, перечіпляй силікон. О, ну нічого, нічого.
Колір який?
А який колір, Рома, силікона? Темний, ти кажеш, та?
Типа машинне масло з бльостками коричневий.
А.
Бо вода, диви, яка чиста.
Ага.
Треба, щоб воно
Зрозумів, зрозумів.
У мене нема такого.
піддавалося.
Блін, било.
Наш колега рибак, то він на силікон дуже вміє топово ловити. Ми якось, ну ми теж вміємо, але якось у нього така проводка, ну, якась зовсім не така. Ми, типу, теж стараємося на той силікон, і щось там вміємо трохи, кидаємо, але наш колега рибак Роман, то в нього щось на силікон вже в другу щучку потягнув таку подкілошну.
Блін, приліт.
Там ромаха близько.
Рома, я тут приліт. Можеш відчепити?
То що тобі зробити?
О, що там, зацепку?
А, зараз я чуть-чуть секунду зайнятий. Зараз чуть-чуть. Як дебіли півранку плавали, блядь.
Рома, я знімаю вас, колега.
Блядь.
Колега рибак, знімаю вас.
Не знімай.
Коментую, що
Поставиш музику хоч.
ви самий крепший рибак на силікон серед нас усіх.
З другої сторони. До кустика.
Але гарно клює, бляха.
О, бачите, у нас взаємовиручка. Колега рибак зачепився, другий колега рибак йому допомагає.
Тяни помаленьку. Помаленьку.
А, то зілля.
Ти йо!
Ух! Оце покльовка була тупо на силікон. О, добрала, добрала, бляха, братан, ти шо? Добирала, кинулась на силікон і другий раз. Бляха. Йо-моє.
Ти бачив?
Вона раз, силікон впав в воду, бляха, оце то да.
Я аж дернувся, бляха.
Йо-моє.
Ай-яй.
Вона...
Щука стоїть на глибині і хоче темне щось.
Та якій глибині, бо в Серьогі бере, не добирає, він силікон просто пускає в воду, вона другий раз кидається, він просто вже ж типу вже просто не ловив.
Тишина, блядь.
Да, це, звісно. Ой-ой-ой, ну нічого, нічого. А, ти теж, Серега, силікон почепив?
Третій заброс.
А.
Дивись, затягне.
О,
Бля, в мене була покльовка, але я баран.
третій заброс і в колеги рибака на силікон.
Блядь, а як тут зняти мені?
Третій заброс. Ах, сход досадний!
Ти бачив яка?
Ну, кільовка десь.
Кільовка, блядь.
Ну, трошки більша, може, якась. Але да, звісно, дає, але роздає іменно на силікон, хлопці, що характерно. І покльовка. На силікон хлопці вперлися і на силікон, бляха, що ж таке? Я тільки кажу, такого самого силікона почепив. Акуратно, Ромка, акуратно з нею. Так, а ну тут Серега. Ай, сход досадний, який, бляха-муха, це вже два схода. За останні буквально 5 хвилин. Пацани силікон бовтають два схода, ну два, ну але самі розумієте, силікон. Ой, да-да, це, звісно, да. Оце вже точно справжній жор. І тільки силіконом почав, на, тобі зразу є. Оце то да. Я зараз теж причеплюсь на силікон, пацани. <laughs> На вертушку. А я думав, що такий зацеп, а вона з тичком тик-тик-тик мені. А то вона ледве нас догнала. Зараз ще може зійде, а може і не зійде. Ні, вона пробилася. Опа. О, тут така невеличка. Це 400 грамчиків. Взяла на вертушечку акуратненько. А, така. Опа. От така от проклюнулася. Десь 400 грамчиків десь. А колега покльовку на силікон проспав. Ну нічого, ми таку відпускаємо, хай ще трошки підросте до наступного сезону. О, попливла, молодець. А мені з тичком якимось воно мені бух-бух, а я не зрозумів спочатку, що то є. Якось мені вона так підбирала, чи легенько чіплялася, чи що. Я щось до кінця не зрозумів, що то відбувається. Але все, покльовочку заробив. Так, щось тут заплуталося. А ні, розплуталося. Тут зараз так, під кущики акуратненько.
Махай, тобі ж сигнали, блядь.
А де?
Во!
А. Аж. Що, товариство? Ми, бачите, вже сьогодні от у нас така погодка, ми попали на дуже хороший кльов щуки. І сходів багато, і атак, і всього ж на світі. Хлопців там, не, але як саме, як показала практика, то на силікон
Машина масло.
Найкраще сьогодні. В колеги рибака колір працює машинне масло. У мене покльовка дебела на поппера була. Ну, ще й на вертушечку зловив. Невеличку таку, то може 400 грамчиків. А от зараз вже під 9 годину ми вже бовтаємо, бовтаємо і щось перестало брати, як то кажуть. Але в загальному рибалка така дуже топова. Дійсно, всі мали покльовки, всі мали реалізації. Типу, і погода така, як треба. Сьогодні хмурно, вітерець такий легенький. Але я думаю, що ми будемо встигати, бо дощ передавали, але на... Добре, що його сьогодні і не було зранку. То ми ще якраз от зараз буквально півгодинки, тик-тик. Раз-раз, і в нас і все буде добре. Тому в загальному рибалочка така у нас вийшла продуктивна, трудова. Колега рибак. Покльовочка на силікон невеличкої щупачки. О, ой-ой-ой, ой-ой-ой, то всечка.
Трофей.
А? Така все пробита за верхню губу, все як не має бути.
Все як положено.
Силікончик маленький, 3,5 дюйма. О, така. 200 грамчиків. Пливе підростати. Ух! Ну так. Ну, вперся в силікон, я казав, не лови, не лови, бачиш?
Наробив покльовку, вже заєбісь.
Заробив покльовку. Все, колеги рибаки, завершення нашої рибалочки. В загальному 4 щучки непоганих і один окунь. Щука брала, до речі, як показує практика, на силікон брала краще, ніж на інші снасті. Хоча я на поппера таку десь кільовку зловив. І от колега рибак ще спливається, то він нас сьогодні обловив на силікон. В загальному така досить трудова, хороша рибалка. Осінь, вересень. Тому і отак. Все, всім удачного кльову.